6 березня у Львівській обласній філармонії відбулось дійство під назвою «Бродівська уславлена земля». Наш український народ славиться своєю культурою, ремеслами, тому на заході продемонстрували виставки промисли та ремесла Бродівщини. Прекрасні представниці Бродівського краю дефілювали у різноманітних вишиванках та демонстрували вишиті рушники. Під час частування смаколиками, що повипікали брідські господині, розважали публіку танцями та піснями гурти і хореографічні колективи. На дійстві були присутні голова обласної державної адміністрації Олег Синютка, голова районної державної адміністрації Орест Цигилик, голова районної ради Євген Швед, заступник голови районної ради Віра Підгрушна. Творчий звіт «Бродівська уславлена земля» закінчився величним концертом за участю кращих аматорських колективів Брідщини, у тому числі і народних.
Український народ славиться своєю гостинністю, своєю працелюбністю, а саме нашими людьми і народними ремеслами. Це такі, як різьба по дереву. Всі ви можете подивитися на вироби наших бродівських майстрів. Різьба по дереву – це для справжніх чоловіків справа, тому що вона потребує і сили, і вміння неабиякого, а ще й спритності і посидючості. Ну і наші сучасні дівчата вміють працювати із спеціальними інструментами, а також з різцями по дереву. Вишиванки наші любі, ми вас вишиваємо. І про красу, і про фарби ми не забуваємо.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як було перш. Не ходи, мило, Коли я ходила, не любити було, не любити було кого я любила. Не любити було, не любити було кого я любила. Не ходити горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця, що не вихований. Не любити хлопця, не любити хлопця, що не
І наша світлиця сьогодні іскриться рушниками. А наша світлиця сьогодні іскриться.
Уже лілеї повставали, красу свою порозпускали. А як же довго я чекала приходу цього дня. Вам кришталево ніжні квіти, усі русалки шлють привіти.
Нам затишно в чистій водиці, нашій незрадливій сестриці. А ми ж на суші народились, а як з водою ми здружились? Скажи, сестрице, нам.
Кохання всьому є причина, бо Геркулеса німфа мила так покохала ніжно, палко, а він до неї був байдужий. І дівчина в великій тузі у воду кинулась небога, і квітка виросла Чудова на плесах синіх вод. Таке було у нашім краї, що брідським його величають в краю різних пригод.
Славне місто Броди давненько зродилось. В 1084 році на світ появилось. Та хан Батий вперто в похід крокує і Броди попелище безжально руйнує.
На річці Суховілці у Галицькім краї з'явилось містечко.
Уквітчане гай, земля, мов пушинка, родюча й мила усіх пригортала, до себе тулила. Цей клаптик землиці Любичем назвали, і в книгах літопису про це написали. Та час проминав, і володарі зникли.
І Любич на Броди знов люди змінили.
Місто процвітало, в красі потопало, магдебурзьке право у Бродах діждали. Та лихо не спить, мов хижак се чатує, і людям нову вже біду пропонує. Комусь захотілось в героїв погратись, Першу світову війну розпочати. Лінія фронту війни проходила аж тричі у Бродах, усе спустошила. Язик безпощадний хижацької волі злизав все з лиця і понівечив долі. Не встигла земля ще побачити світла, як же розпочалася Друга всесвітня. І знов бойовище, і гул канонади, і голод, і холод, нікому пощади. Тут гинули люди у брідськім котлі.
Росли, мов грибочки, листочками вкриті, і луг товариство, просвіта та вишкіл.
Ішла туди молодь душею завзята, хоч була ще юна, та вірила свято, що армія духу ОУН і УПА не дасть загасити любові дотла.
У гербі й прапорі свою силу мають, в чистоті й любові до неба зсилають молитву щоденну.
Ми дякуємо, Боже, за те, що прожили. Пошли всім нам мудрість, здоров'я і сили, а нашому краї цвісти й процвітати, Творця Всевишнього
Віки прославляти! Зустріч
Це ж завжди приємно. Зустріч — це ж завжди краса. Вас вітає сьогодні взаємно Бродівська земля. Слава Ісусу Христу! До вітального слова запрошуємо голову Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютку.
Шановний пане голово районної адміністрації, пане голово районної ради, шановний народний депутат України, шановні пані і панове. Я дуже дякую Бродівському району, тому що я переконаний, що ви маєте, знаєте, таку добру і легку руку. Тому що так якось видається, що ми почали встидатися себе, ми почали той якийсь далекий і глибокий комплекс меншовартості, який десь там сидить у нас, випускати наверха і дозволяти йому, щоб він опановував нашу душу і серце. І сьогодні ви започатковуєте ту річ, яка має привернути увагу, я переконаний, не тільки Львівщини, а привернути увагу і всієї України до того, що ми, українці, ми, галичани, найталановитіші, ми є наймудріші, і наша історична спадщина, наша традиція є настільки доброю і багатою, що ми маємо що показати світові, ми маємо що продемонструвати людям, і ми повинні гордитися і пишатися собою. Я сьогодні хочу привітати вас з добрим початком. Я хочу побажати, щоб ті таланти, які виросли на бродівській землі, сповна продемонстрували себе в цій залі. І щоб ця сцена подарувала Галичині, подарувала Львівщині нові відкриття, нових людей, чиї ім'я сповнять славу України, чиї ім'я стануть іменами для всієї України, а напевно і для всього світу. Тому, будь ласка, поважайте, любіть, лілейте ті таланти, які подарувала нам бродівська земля. Дякую вам.
Із бродівської славної землі ми радо вас вітаємо на гостину і сонцесяйним хлібом запашним ми обдаровуємо усю вашу родину.
За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти ранок у схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч.
Не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.
Вітер з гаєм розмовляє. Народний вокальний ансамбль «Гармонія душі». Керівник Марта Марія Пишна.
Над візерунками віків благословітлює найкращу країну – Україну. А в її багату історію вписані славні сини й дочки Бродівського краю. А кожна барва веселки – це історія нашого роду. Прощай, село ріднесеньке, народний чоловічий ансамбль «Січовик», керівник Михайло Добрянський.
Земля зігріта променем радіє сонцю, земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є, і найдорожче. О Боже, землю нашу не покинь, ти землю не покинь. Україно моя любов, я співатиму знов і знов, ти єдина у світі є, Україно, Україно, свята моя земля. Високе чисте небо, небо України, з надією дивлюсь у синю вись. Гаряче жовте сонце, сонце України, два кольори у прапорі злились, два кольори злились. Україно моя любов, я співатиму знов і знов.
Свята моя земля. Хто тебе не в силах в світі підкорити, бо ти святою названа в віках. І будуть тут народжуватись і любити, вмирати будуть на твоїх руках, на святих руках. Свята моя земля.